Із приходом весни уже традиційно в Сумах проходить спецоперація «Чисте місто», що має на меті поліпшення санітарного стану навколишнього середовища. Цьогоріч виконавчий комітет Сумської міської ради ухвалив рішення про проведення місячника з благоустрою в Сумській міській територіальній об'єднаній громаді з 1 квітня по 17 травня.
Будуть залучені всі комунальні підприємства, садочки, школи, лікарні. І бажано, щоб мешканці нашого міста також понаводили порядки там біля своїх будинків, де є можливість. Так що бажано, щоб долучались всі. ДСНС зауважило, що постійно відбуваються пожежі, постійно їхні бригади виїжджають за викликами мешканців. І хотілося б, щоб в цьому році дійсно вивезли повністю все сміття, щоб не відбувалося в нашому місті пожеж.
Сумчани відмічають, що цьогоріч генеральне прибирання міста над Пслом розпочалося раніше та запевняють, що залюбки долучаться до наведення ладу на прибудинкових територіях та зелених зонах.
Прибирають і в деяких містах дуже гарно прибирають.
А де саме щодо прибирання, що бачили?
Ну, зайдіть в парк центральний Кожедуба, на пляж Студягу, на тропу здоров'я, там чисто, я там з кожного дня собака гуляю, і люди там слідкують дуже гарно. Та й по місту взагалі, якщо пройтись, проїхатися, ну, прибирають. Сказати, що там є певні питання, от, що ви там звернете увагу, це засмічено, але потихеньку прибирають.
А ви плануєте долучатися до місячника благоустрою?
Ну, звісно. Звісно, обов'язково, і всім раджу, і всіх закликаю. Це наше місце, і воно повинно бути охайним і чистим, не глядячи на те, що навколо коїться. Так що всіх запрошую, будьте чисті, зробимо наше місто чистим.
Думаю, що прибрати почали, листя збирати, убирати і вивозити.
Ви знаєте, у мене маршрут від сіль і до парка, і назад. Тут все чисто, все чудово.
Так, помітила насправді, ну, більш зранку чутно звуки машини, яка прибирає дороги. Більш активно люди, які займаються прибиранням, облаштуванням, все, ну, робиться вчасно, як то кажуть. Ну, в принципі, так помітила. Якось так.
Чи плануєте долучитися до місячника благоустрою?
Звичайно, якщо буде така можливість, я буду не працювати в цей день.
Кликаю.
Кожного року і на Чеху прибираємо, або біля Пслу. Це нормальна ситуація. Ми повинні також, як то кажуть, слідкувати за чистотою в нашому місті. Якщо ми вже йдемо в Європу, то треба становитися європейцями в першу чергу в голові.
Прибирають у нас кожного дня утром двірники прибирають у дворі. У нас малеча прибирає, бере пакети і самі обирають свій двір.
А ви також долучаєтесь до місячника благоустрою?
Ну, звісно, звісно, ми ж живемо тут. Наш дім, Суми, ми його дуже любимо.
Взагалі ми плануємо висаджувати дерева. Там є зараз акція, я забула, як вона називається. Будуть на Роменській там висаджувати дерева. Так що ми з чоловіком плануємо долучитися десь в 22 квітня, з 20 квітня, десь там в таких числах. Так що <laughs> взагалі плануємо.
Місцями так. Місцями почали, парки гребуть, прибирають.
А я живу за містом і навіть дивлюсь за містом. Дуже гарно прибирають, і гілки зрізають, і дорогу прибирають, і газончики також прибирають. Тому так, є таке діло.
А чи плануєте ви долучатися до місячника благоустрою?
Так, коли в нас місячник благоустрою?
Вже?
Вже. Тоді будемо долучатися. Ну, ми в себе біля роботи зараз вже теж виходимо, гребемося. Так що долучаємося.
Далі буде.
Профільні фахівці наголошують, що спалювати суху траву чи листя, а тим більше сміття, заборонено. І додають, за такі порушення передбачена адміністративна відповідальність. Мінімальний штраф для суб'єктів підприємницької діяльності становить 15 тисяч 300 гривень, максимальний – 21 тисячу 420, для фізичних осіб – від 3 тисяч 60 до 6 тисяч 120 гривень.